Вітаю всіх щирих українців на ютуб каналі Їсти. Макс Нікітін в студії. Сьогодні готую запіканку. Буде гостро, пряно, смачно. А спонсором нашого відео є торгова марка МАКО. Маргарини торгової марки МАКО виготовляються без холестерину та трансжирів. Також містять вітаміни А, Е, Д. Робляться виключно на рослинній олії. Отже, починаємо готувати. Для початку мені потрібно ось таку цибульку нарізати на півкільця. Для смаження беремо маргарин фірмовий, 50%. Відкриваю новеньку пачку, беру ложку, включаю індукційку, кладемо ложку маргарину. Смажимо цибульку до золотистого кольору. Щоб цибуля карамелізувалася, додам ложку цукру. Хочу погратися зі смаками, додати перчик. У нас буде солодко, пряно і гостро. Беру ось такий перчик, нарізаю його дрібно. Гострий перчик покращує кровообіг. Коли в страві є гострий перець, я люблю додавати імбир. У мене мелений, сушений. Наступний інгредієнт, я думаю, всі вгадали. Правильно, часничок. Часничок, імбир, гострий перчик. Уявіть, який тут аромат. Далі, друзі, м'ясо. Його кількість визначається розмірами нашого апетиту, а не пательнею. Що маємо, то маємо. У нас тут в студії справжні чоловіки. Нас багато, ми голодні. М'ясо використовую яловиче, справжнє. Я, як завжди, експериментую, мені не вистачає солодкості, додаю ізюм. Далі, друзі, за смаком, солем, перчим і особисто від мене копчена паприка та куркума. Гуляти так гуляти, додаю гостро-солодкий соус чилі. Далі обсмажую наш фарш зі спеціями, з цибулькою, чесничком, гострим перчиком. Ми з хлопцями любимо гостру їжу, нам так подобається. Ви ж можете цю страву зробити на свій смак. Наприклад, замість гострого перця додати болгарський червоний, менше дати паприки або взагалі її не давати. Кожен експериментує з їжею та готує так, як йому смачно. Далі, друзі, беремо усю зелень, яку знайшов у себе в холодильнику. У мене петрушка, кінза та кріп. На презентацію залишу буквально пару листочків, решту всю нарубаю в страву. Зелень додає кольору, освіжає нашу страву. Я її додав в самому кінці та виключив індукційну плиту. Не забуваємо, друзі, сьогодні готуємо картопляну запіканку. Картопельку я вже попередньо відварив. Ось так вона у мене парує. Далі, друзі, беру маргарин МАКО, бутербродний з морською сіллю, відкриваю свіженьку нову пачечку та додаю його до нашої картопельки. Далі додаємо яйце.
І вимішуємо нашу картопельку. І останній інгредієнт для нашої картоплі – тертий сирочок. Додамо сирності нашій запіканці. Вимішую нашу картоплю та будемо складати нашу страву в деко. Деко змастили мако, додаємо перший слой нашої пюрешки картопельки. Даємо м'яско на нашу картоплю. Запіканка у нас ситна. Намагаємося робити усе гарно. М'ясо готове, картопелька теж. Нам потрібно буквально 15-20 хвилин в духовці для того, щоб усі ці інгредієнти подружилися, підзолотилися, набрали кольору та стали ще смачнішими, ніж вони є зараз. Друзі, ми приготували смачнющу запіканку. Зараз з хлопцями будемо обідати. За надану продукцію дякуємо торговій марці МАКО. А ви підписуйтесь на канал, ставте нам лайки, дізлайки, колокольчики, дзвіночки. До зустрічі, всіх обійняв.